Невинного дідуся заарештували через татуювання по всьому тілу. У січні 2018 року світові ЗМІ повідомили про шокуючий інцидент. Цього 70-річного японця звати Шігехару Шіраї, і він був заарештований у Таїланді у провінції Лопбурі, де й проживав останні 10 років. Затриманий був після того, як фото його татуювання стали вірусними у мережі. Поширилися вони завдяки мешканцям, які виставили фото татуювань у Facebook. Як виявилося, ці фотоматеріали допомогли японській поліції вийти на боса якудзи, який переховувався майже 14 років. Цим босом виявився Шігехару. Старий жив тихим життям, без охорони і без документів. Він не працював, а гроші отримував від друга з Японії. Його татуювання були класичним якудза стилем іредзумі. Японська поліція, побачивши знайоме обличчя звинуваченого у вбивстві приблизно 2003 року, передала цю інформацію у Тайланд, де Шігехару і затримали. Згодом його депортували назад у Японію, а на нього там чекала справа, що лежала на полиці майже півтора десятка років.